Привіт, привіт, мої любі малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Малятка, скажіть, будь ласка, ви любите кататись? А на поїзді? Можливо, ще з вас хтось катався на поїзді? Супер! Тоді давайте послухаємо віршик. Їде поїзд через гай. Я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікай. Нас, маляток, почекай. Ту-ту-ту, гуде гудок. Їдем всі у дитсадок. Малятка, давайте ми з вами сьогодні побудуємо дорогу для нашого поїзда. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики.
Тук-тук. Що це там за дивний звук? Молоточки сильно б'ють і до гри нас усіх звуть.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно різнокольоровий конструктор. Дороги для нашого поїзда складаються з двох вузеньких доріжок з колій. Подивіться, як потрібно розташовувати цеглинки, щоб отримати вузьку доріжку. Кладу одну цеглинку, а тепер до неї щільно прикладаю ще одну цеглинку і ще одну. Ось яка вийшла доріжка. Ось така доріжка вийшла у мене. А яка у вас, малятка, чекає на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!